А когда можно будет подниматься вообще?
Ви можете зараз звернутися або ви можете зараз
Ні, не можу. Я можу викликати поліцію, що ви не пускаєте мене на роботу по договору чинному.
запросити представника Міленіум, щоб ми це питання вирішили.
Ви можете подивитися на договір? У мене договір підписаний. Ну, дівчатка, ми на українській мові говоримо.
Якщо ви бачите, у мене бейджик Ощадбанку. Я не маю від...
Якщо ви бачите, у мене бейджик це спейса. Ужас.
Ужас полный.
Це просто...
Плайтек, так.
Ага, а на якому основанні ви пускаєте Плейтек?
Є договір з компанією Плайтек.
Ага, тобто скажіть мені, будь ласка, тобто ми маємо перепідписати, ви не пускаєте тільки тих, хто не підписав договор з Ощадбанком.
Так. З новим власником, який став власником 26.07, власником цього будівлі.
Тобто ви не на технічних причинах пускаєте, а тих, хто не на технічних.
Законних.
Ви ж сказали, що з технічних причин
Технічних причин.
Я сказала, будівля тимчасово закрита.
закрито. Ага.
Тимчасово закрита.
Для тих, кого немає договору з Ощадбанком, да?
Зараз заходять резиденти, які забирають свої речі. Резиденти – представники компаній, з якими підписані договори з Ощадбанком.
А як забрати речі, якщо у нас немає договору з Ощадбанком?
Дивіться, у вас зараз юридична взаємовідносини з компанією «Міленіум».
Да, у нас підписаний договір в цьому приміщенні за цією юридичною адресою.
Давайте, да, добре, давайте ми по договору взаємодії, давайте ми по договору.
Дивіться, якщо я зараз викличу поліцію, ви будете не права, окей?
Так.
Ви нас не пускаєте по чинному договору.
Давайте так, у мене є керівництво, у нас є представники, які будуть спілкуватися з клієнтом. Це ваше право.
Ну, кличте керівництво, ми викликаємо поліцію.
Так, кличте керівництво.
Добре, я покличу.
Будь ласка, тільки якомога швидше, бо у нас робочий день.
Добре. Добре, я розумію, зараз в мене так само робочий день, зараз я покличу.
Ну, я бачу, ви виконуєте свою роботу зараз.
Бо моя зараз задача на ближайший час стояти і контролювати.
Не пускать нікого в бізнес-центр. А підписувати договори з Ощадбанком, да?
Я вас почула, я зараз покличу
Ми вас теж почули.
А сколько днів це буде?
керівництво. Ми попереджали орендарів, з якими є договір, що тимчасово
Ну, ви попереджали без сроку якогось.
ми пропрацьовували інформацію з орендарями, з якими є договори, що технічне закриття можливо від 2 до 7 днів.
О, як нам речі забрати?
От скільки от, ну,
Від 2 до 7 днів.
Добре, від 2 до 7 днів, а то...
Все, я можу вас зайти покличу керівництво?
Будь ласка, так.
Аня.